Молодіжний простір на базі стадіону «Дружба» відкрили у Глухові. За один мільйон гривень тут облаштували тренажерний майданчик, розваги для дітей та коворкінг, робочий простір для старшої молоді. Кошти на втілення ідеї залучили від міжнародних організацій, розповідає начальник відділу молоді та спорту Глухівської міської ради Олександр Нікіченко.
До нас завітала громадська організація МОМ з міграції у рамках проєкту «Людський вимір». З нами проводились декілька тижнів курси. У рамках цих курсів була запропонована ідея подачі варіантів проєктів. На ці кошти були закуплені тренажери, які можемо бачити на вулиці, дитячу тарзанку, дитячий куб, ковзани для зимового прокату, ролики для прокату влітку і облаштування молодіжного простору. Це проєктор, консоль пі ес п'ять, пуфи, полички, настільні ігри, кава-машина.
Глухівчанин Антон Токмаков говорить, має плани, як скористатись новим простором міста.
Пограємо у PlayStation, ми подивимося фільм. В нас є така гра, от зараз вона і буде відбуватися, на... для того, щоб навчити людей комуні... комунікувати один з іншим, не боятися висловлювати свою власну думку. Вот. У майбутньому також, ну, я думаю, це буде місце, де молодь просто зможе з, із задоволенням та е, користю проводити свій час.
Голова військово-патріотичного клубу «Мужність» Кирило Ященко говорить, це перший коворкінг, який був створений у місті. Тут планують проводити змагання з кіберспорту.
Гуртків, там, спортивних секцій на даний момент в нашому місті хватає, і в напрямку спорту є де себе реалізувати. А ось е, молодим людям, які <clears throat> не спортсмени, е, потрібне інше місце і інші якісь там напрямки для того, щоб їхня енергія використовувалася у правильному, так сказати, руслі.
Працюватиме новий простір щоденно, сказав Олександр Нікіченко. Він безкоштовний і відкритий для всіх мешканців Глухівської громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.